Я вас всіх вітаю, на зв'язку Margo Gess, і сьогодні в нас на огляді будуть одразу дві колоди паралельно. Даний огляд буде цікавий початківцям, хто тільки починає свій шлях в Таро. Я вам дещо покажу. Значить, будемо дивитись класичну колоду Райдера Вейта Сміт та її а, молодий аналог Таро Райдера Вейта Сміт, але Арт Нуво. Значить, Арт Нуво в мене видавництва Ло Скарабео, це десь двадцять другий рік. І, як бачите, вона в мене теж в роботі регулярно. Там була проста коробочка, але її вже давним-давно, напевно, що немає, бо я ж кажу, що я постійно свої колоди зберігаю в мішечках. І ось така в мене, ну, да, це моя стара колода, як бачите, вона дуже сильно побачила життя. Вон, бачите. Хоча, коли я її тільки купувала, вона за розмірами була така сама, як і ось ця. Вона не була такою товстенькою, це вона з часом погладшала. Значить, це класична наша колода, да? Ми маємо ось такі стандартні образи, котра, котрі колись нам намалювала, да, Піксі. Зараз швидесенько подивимось цю класичну колоду. І паралельно подивимось ось цю. Е, кожна колода, от вона за настроєм. Часом хочеться переглядати саме на цій, да? Бо вона вже напрацьована, вона дуже така говорлива. Хоча, в принципі, і Арт Нуво теж вона говорлива. А з цією колодою в мене взагалі була цікава історія.
Хто не знає, то я в практиці з вісімнадцятого року, і в цій колоді в мене колись загубилось вісім мечів. І вона до мене повернулась через чотири місяці дуже випадковим чином. Ну, ви всі знаєте, що випадковості не випадкові. А ось цю колоду, до речі, це не оригінальне видавництво. Я колись купувала її, а, боже, я навіть не пам'ятаю, де я її брала. Десь в інтернетах за сто з чимось гривень. Але якість друку в неї доволі адекватна, як на вартість, да, в сто гривень. Але ж я ж кажу, що це був десь дві тисячі вісімнадцятий рік. Так. Я люблю як і цю, так і... Я кожну свою колоду люблю. Не можу сказати, що якусь люблю більше, якусь меншу. Кожну люблю по-своєму. Да, бачите, у нас такі образи. Але я таке люблю. Це ж історія, да, створення. Людина старалась. Е, як людина Піксі, чудова, прекрасна Піксі. От тому в нас Таро Райдера Уейта Сміт. Так. А я щось... О, я тільки про нього подумала, і от він тут. Давайте його лишимо. Ще трошечки нам лишилось, да, додивитись. Е, хто не встигає, да, передивитись аркани, ви можете поставити собі на паузу та подивитись стільки, скільки вам потрібно.
О, а <laughs> ось е, пригодниця, котра десь кочувала чотири місяці. Так, це наша класична колода. А тепер давайте подивимось <coughs> колоду Арт Нуво. Тут вже такі, мені подобається е, це тиснення золотом. Я взагалі люблю колоди з тисненням е, золотим та з золотим зрізом. І тут в нас вже картинки прям оживають. <coughs> Перепрошую. Ну, ну, дивіться, ну яка краса. Це я своїм студентам. Та й в цьому, якщо ви тільки починаєте досліджувати тему Таро, то я раджу брати все ж таки Арт Нуво, бо вона така більш яскрава, більш жива. А ось цю мати як реліквію, да, історич, історичну цінність. Боже, ну просто фантастично, мені нереально подобається. Більше динаміки. Ой, клас. Так, бачите, більш деталізовано, промальовано. Я не пам'ятаю, в якому році вона почала, почала друкуватись, але це краса. Цікаво сісти, да, і подивитись, чого, ну, ви зрозумієте в кінці відео. У нас тут десь недалеко паж кубків, да? Трошки відрізняються, але менше з тим. Бачите, який тут паж і який тут паж. Мої студенти знають, не всі, а хто гарно робить домашку, той знає, як звати цього котика.
І да, я своїм студентам е, саме ось цю колоду надсилаю, для того, щоб було е, більш приємніше вчитись. Бачите, да? Яка тут у нас вісім мечів. І яка тут. О, мені... знов тільки про нього подумала. Який тут він красивий. Там... О, сховався. І ти красивий. Бачите? Ой, ну кайф. Ну тут він вже е, готується до літа. Тут ще він, напевно, що зимовий, а тут вже готується до літа, такий більш підкачаний. А так, я ж кажу, що я раджу мати дві колоди. Наприклад, цю для роботи, а ось цю мати собі як історичну реліквію. Пам'ятку, да? Арт Нуво. Дуже красиво. Зріз на цій колоді звичайний, не золотий. Так то, в принципі, я раніше фанатіла від всіх новинок Таро, зараз ні, в мене вже такого ажіотажу немає, але, в принципі, ось це непогана альтернатива, особливо для початківців, якщо ви тільки плануєте вивчати Таро. Так, я вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, сподобався вам огляд чи ні, та які колоди ви б хотіли ще подивитись. А запис на приватні консультації в особисті повідомлення Інстаграм. Інстаграм ви можете знайти у мене тут внизу. Всім дякую ще раз за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!